Фінансова грамотність – це правильно вміння правильно розпоряджатися своїми грошима. Чи вважаю я себе фінансово грамотною? Ну, можливо, не настільки, як хотілося б.
Ну, я думаю, фінансова грамотність — це вміння людини розпоряджатися своїми бюджетом. Ну, вважаю себе такою 50 на 50, іноді не завжди це вдається.
Звичайно, це якесь уміння планувати свій бюджет, кошти, які надходять, кошти, які виходять із сім'ї, да, вміння передбачати якісь витрати.
Мгм.
Звичайно, розумію і використовую, і планую, да, бо зараз інакше не можна.
Ну, я вважаю себе, напевно, фінансово грамотною людиною на 90%. <chuckles> Десь все одно 10% плаваю. <chuckles>
Намагаюся якось правильно розподіляти бюджет свій, якось економія, щоб була присутня, але, ну, на жаль, такий зараз час, що це не завжди вдається правильно зробити.
Я думаю, да, використовую, тому що, в принципі, ж нам же приходиться в повсякденному житті розпоряджатись своїм бюджетом. Щось туди, щось туди, ось так, от, щоб вистачало там на місяць.
Мгм. Звичайно, і депозитні рахунки, заощадження, які лежать там десь у спеціальних місцях дома. Да, є, це завжди є, бо нема такого, що от отримав зарплату і через тиждень її нема.
Фінансову грамотність, напевно, застосовую по житті, тому що це у нас наші банківські картки, наше кредитування, наші взагалі витрати повсякденні. Тому я думаю, що фінансова грамотність — це її мають знати всі. <chuckles>
Звичайно, це без сумнівів важливо. У нас все зараз опирається в гроші. Тобто ми заробляємо, ми витрачаємо на комуналку, ми витрачаємо на харчування, ми витрачаємо на дітей, на розваги і так далі. І якщо ми не будемо це правильно розпоряджатися цим, ну, люди будуть виживати.
Так, звичайно.
А чому?
Ну, тому що це взагалі фінансова грамотність допомагає людині жити. Да, можна витратити все за один день, а можна прожити цілий місяць. Тому, звичайно, це потрібно знати і вміти розпоряджатися.
Звичайно. Ну, по-перше, дивіться, війна, і вона скеровує деякі наші да, і витрати, і потреби, і треба із розумінням і усвідомленням того, що чи на чорний день, чи не знаю, як да, десь повинно бути щось передбачене, і заначка обов'язково повинна бути, і щоб і задонатити звідти, і подарунок, можливо, собі якийсь купити. Так, звичайно, треба це все дуже серйозно до цього ставитися.
Без фінансової грамотності, так само, як і без просто грамотності, людина не може жити, а тим більше в наш час технологій, фінансових якихось прогресів і так далі.